Мої вітання на календарі у нас двадцять дев'яте серпня. В ефірі програма «ЧАС». Це п'ятниця і, звичайно, про головні події доби очима моїх колег ми дізнаємося за мить. День пам'яті. Вшанували полеглих захисників. Навчання на кордоні. Відпрацьовували надзвичайну ситуацію на ка пе пе. Стіл пам'яті. Підприємці долучилися до всеукраїнської акції. Безкоштовне страхування. Нові правила для військових та ветеранів. двадцять дев'яте серпня – день, коли країна згадує героїв, що віддали своє життя у боротьбі за свободу та територіальну цілісність України. Ця дата не випадкова. Саме цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році відбулися трагічні події під Іловайськом, які стали однією з найболючіших сторінок російсько-української війни. З цієї нагоди зі словами пам'яті та вдячності звернулися народні депутати України Василь Петьовка, Владіслав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват. У своїх дописах вони наголосили, що День пам'яті – це не лише вшанування минулого, а й нагадування про те, якою ціною виборюється свобода. Схиляємо голови перед усіма полеглими воїнами та воїтельками, які боронили Україну. Їхній подвиг назавжди залишиться у нашій історії та серцях. Це день глибокого смутку, але й великої вдячності, бо завдяки їхній жертовності ми живемо у вільній країні. Вічна пам'ять героям. Політики підкреслили, що шанувати загиблих варто не лише цього дня, адже щодня українці відчувають біль втрат і водночас силу єдності, яка дарує приклад героїв. двадцять дев'яте серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Це не єдиний день у році, коли ми згадуємо, віддаємо шану, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність. Але вшанували захисників сьогодні у Мукачеві. На Алеї Слави відбулося покладання квітів за участі місцевої влади, духовенства та рідних полеглих бійців. На заході побували і наші журналісти.
Похилені голови, а у руках квіти та лампадки. На Алеї Слави у Мукачеві зібралися представники місцевої влади, духовенства та рідні полеглих захисників, аби віддати шану бійцям, які ціною власного життя виборювали незалежність України.
Сьогодні ми відзначаємо День захисників і захисниць, всіх тих, хто віддав найцінніше – це своє життя за нашу свободу, за нашу землю, за право бути, жити у нашій вільній державі. Схиляємо голови у скорботі з вдячністю, повагою перед кожним воїном. Адже їхня Жертва була недаремною. Завдяки їм ми маємо шанс на виборення довгоочікуваної перемоги.
двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Його започатковано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме двадцять дев'ятого серпня, бо з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році.
Їх подвиг – це приклад мужності і честі та любові до батьківщини. Завдяки їм ми маємо змогу жити, боротися і вірити в перемогу. Наш обов'язок – пам'ятати полеглих захисників, бути єдиними, продовжувати справу, за яку вони віддали своє життя.
Цей день – нагадування про те, що наша свобода має високу ціну. Кожен загиблий захисник – це людина, яка добровільно стала на захист України, поклавши своє життя за майбутнє нашого народу. Представники духовенства відслужили панахиду. Всі присутні молилися за упокій душ полеглих бійців.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Дивлячись сьогодні на ці прапори, котрі майорять над могилами наших померлих воїнів, вони покликані сьогодні говорити до нас, щоб ми робили більше для того, щоб їх тут було менше. Це надважлива місія, котру кладе на нас Бог сьогодні, щоб ми робили все, що в наших силах, і все, що понад нашими силами, для того, щоб життя тривало.
У цей день ми схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за свободу, незалежність і мир на рідній землі. Їхній подвиг – це не просто сторінка історії, це приклад мужності, гідності та самопожертви. Ми не маємо права забути, бо саме завдяки їм ми живемо, говоримо рідною мовою та віримо у світле майбутнє.
В Україні хочуть карати цивільних за образи військових, передбачені штрафи та навіть тюремне ув'язнення. Профільний комітет Верховної Ради рекомендував ухвалити відповідний законопроєкт. За приниження честі і гідності військового або його родини пропонують штраф від сімнадцяти до шістдесяти восьми тисяч гривень, сто двадцять — двісті сорок годин громадських робіт чи до трьох років пробаційного нагляду чи обмеження волі. За погрози вбивством, насильством або підпалом, руйнуванням майна передбачено від трьох до п'яти років обмеження чи позбавлення волі. За умисне тяжке тілесне ушкодження від п'яти до восьми років ув'язнення. Якщо злочин скоєний повторно або групою осіб за попередньою змовою, покарання зростає до восьми-дванадцяти років ув'язнення.
Борги українців за комуналку перевищили сто мільярдів гривень. Про це повідомляє Держстат. Найбільший борг був за постачання теплової енергії та гарячої води – тридцять п'ять і два мільярди гривень. За газ українці заборгували тридцять два і три мільярди гривень, за електроенергію – сімнадцять і один мільярд гривень, за холодну воду – десять і два мільярди гривень, за правління багатоквартирним будинком – вісім і вісім мільярдів гривень, за вивіз сміття – три і один мільярди гривень. Тепер відключити газ можуть навіть за борг у декілька гривень. Такі нові правила «Нафтогазу». Припинити постачання газу можуть навіть посеред опалювального сезону. Щоб цього не сталося, за розподіл газу необхідно сплачувати щомісяця до двадцятого числа включно. Якщо оплата не надходить протягом десяти днів після цього терміну, починається процедура відключення. До всеукраїнської акції «Стіл пам'яті» у Мукачеві долучилися місцеві підприємці. Акцію провели до Дня пам'яті загиблих українських військових. Акція полягає в символічному резервуванні одного столика на весь день для тих, хто вже не прийде. Цей простий, проте глибокий жест вшановує пам'ять полеглих героїв, висловлює солідарність, вдячність та турботу.
У День пам'яті полеглих захисників у сто двадцять восьмій Закарпатській бригаді засервірували символічний стіл пам'яті, аби вшанувати побратимів, які загинули на війні. Така акція покликана вшанувати пам'ять полеглих воїнів, які віддали своє життя за Україну і кожного з нас.
двадцять дев'ятого серпня Україна відзначає День пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Цього дня різні заклади приєднуються до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті», яку засновано у дві тисячі двадцять третьому році.
Дана ініціатива є всеукраїнською. Діє вже два роки та систематично до неї долучаються заклади харчування, кав'ярні, бібліотеки та інші заклади. На весь день у закладі резервують один стіл для тих, хто вже ніколи не зможе за нього сісти. Це стіл у пам'ять про загиблих захисників України.
Стараємося все приєднуватися до будь-яких починань, які зв'язані особливо з такими моментами, як сьогодні. І ми дуже вдячні нашим захисникам за те. І я думаю, це програма мінімум, яку ми можемо зробити.
Стіл пам'яті – це проста й важлива дія, яка символізує шану людей, що віддали життя за Україну, за кожного з нас.
Все важливо пам'ятати, і, на жаль, ми будемо це пам'ятати ще дуже довго. І треба настроїтися на те, що ці люди, які, скажімо так, поклали життя за це, то ми їх маємо пам'ятати все життя.
Символічно на столі є папірець та ручка, де кожен гість може вписати імена полеглих бійців у пам'ять про них.
Це є список наших колег, у кого хтось загинув на війні. І, відповідно, будь-які гості, які до нас приходять, у кого є бажання записати своїх, можуть записати, можуть це зробити.
Акція «Стіл пам'яті» з кожним роком стає все масштабнішою. Її ініціатори наголошують, це не лише спосіб віддати шану героям, а й нагадування суспільству про ціну свободи. Акція покликана зберегти пам'ять про українських бійців, які віддали життя за свободу і незалежність України.
Все більше українок обирають професії, які донедавна вважалися не жіночими. На Закарпатті вже тридцять вісім жінок подали заявки на навчання за спеціальностями, де традиційно переважали чоловіки. Серед них верстатник деревообробних верстатів та водій навантажувача. Навчання відбувається у змішаному форматі. Теорія дистанційно у вибраному закладі освіти, практика безпосередньо на виробництві під наглядом досвідчених майстрів. Такий підхід дозволяє поєднувати навчання з іншими обов'язками і одразу отримувати реальний виробничий досвід. У межах проєкту жінки можуть безкоштовно опанувати одну з тридцяти однієї професії. Тривалість навчання до десяти місяців. Вартість до тридцяти тисяч двісті вісімдесят гривень покриває Державна служба зайнятості. Якщо навчання дорожче, різницю може оплатити роботодавець або сама учасниця. Після завершення роботодавець зобов'язаний працевлаштувати жінку протягом п'ятнадцяти днів. На Закарпатті в одній із громад начальник відділу освіти громади виписував премії, а потім вимагав відкат. За даними слідства, керівник відділу освіти, молоді та спорту, культури, туризму та зовнішніх зв'язків спочатку підписував накази про премії своїм працівникам, а потім вимагав від них відкат готівкою. Загалом у справі фігурує одинадцять підлеглих і майже триста десять тисяч гривень, які були зекономлені на їхніх преміях. Один із епізодів у місцевому навчальному закладі, де вчитель змушений був віддати керівнику понад сімдесят відсотків своєї премії, що становило близько сорока шести тисяч гривень. Інакше про нові надбавки він міг навіть не мріяти. Правоохоронці провели обшуки у кабінеті керівника за місцем його проживання та роботи іншого учасника схем. Після цього посадовці затримали і повідомили про підозру за статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Його підлеглому, який передавав гроші, висунули підозру за статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про запобіжний захід. Не виключено, що підозри отримають і інші учасники цієї схеми. В Ужгороді у четвер, двадцять восьмого серпня, відзначили дванадцять педагогів, переможців та лауреатів обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять п'ять» у номінаціях «Зарубіжна література», «Історія», «Технології», «Трудове навчання» та «Хімія». Цього року участь у конкурсі взяли сорок три педагоги з двадцяти однієї громади Закарпаття. За перше місце грошові премії у розмірі сорок тисяч гривень отримали четверо педагогів. За друге місце також четверо по тридцять дві тисячі гривень. За третє місце по двадцять чотири тисячі гривень. На контрольно-пропускному пункті на Закарпатті відпрацьовували дії в надзвичайній ситуації. За легендою навчань, рейсовий автобус із пасажирами намагався перетнути кордон. Серед них виявили громадянина України з ознаками кору. Автобус розвернули, на місце виїхала бригада екстреної медичної допомоги. До роботи також залучили прикордонників, митників та санітарно-епідеміологічні служби. Як відпрацьовували алгоритм реагування, дивіться у нашому сюжеті.
Контрольно-пропускний пункт на Закарпатті. За легендою, сюди прибув рейсовий автобус із пасажирами з Румунії. Під час перевірки документів представниця прикордонної служби у одного з пасажирів помічає ознаки імовірного інфекційного захворювання.
У мене діє.
Мужчина, вам зле? Ви потребуєте допомоги?
Та я не знаю.
А що з вами?
Напевно, що все нормально.
Ви потребуєте швидкої допомоги?
Я не знаю, я хочу додому.
Я подорожував, був у відпустці через Румунію. Верніше, з Румунії їду. От, і не знаю, щось мені не дуже добре. Горло болить, насморк є, і от щось воно таке дивне. Додому хочу.
Першій шостій в мене в приміщенні особа з ознаками інфекційного захворювання. Підійдіть, будь ласка.
Бар'єр вірус, чергові сили на шостий.
Зміна, бар'єр вірус, чергові сили на шостий.
Автобус зупиняють. На місце прибуває старший зміни.
Прибула наша група реагування, чергові сили в пункти пропуску. Ми зарежимлюємо автобус та транспортний засіб для того, щоб унеможливити, щоб ніхто з нього не вийшов, не потрапив в транспортний засіб. Цю людину, в якої є ознаки, її там будуть режимити, з нею буде спілкуватися представник Держпродспоживслужби, буде виявляти подальше, що це саме за інфекційне захворювання. Так само ми вже викликали карету швидкої допомоги.
Вже за декілька хвилин бригада екстреної медичної допомоги на місці. Починають з огляду імовірного хворого.
Міряємо тиск, температура буде, щоб подивитися, потім подивлюся ротову порожнину. Але для цього мені треба буде щиток. Я підозрюю кір, він може бути, в нього вся симптоматика, він може бути вдома під наглядом сімейного лікаря. Але так як він їде додому з цілим автобусом, то ні в якому разі він в автобус не повертається.
Опитали фахівці вже і інших пасажирів автобусу. На нездужання ніхто не скаржився.
Зараз ми пропонуємо вам вийти на вулицю, потрібно провітрити ваш транспортний засіб, щоб ви потім могли далі продовжити свою подорож. Це займе десять-п'ятнадцять хвилин. З ним буде все добре.
За легендою, хворого ізолювали, а от інші пасажири за деякий час змогли продовжити рух. Ці навчання пройшли на Закарпатті у рамках чотириденного тренінгу з питань біобезпеки та біозахисту.
Було організовано такий тренінг і, відповідно, зараз проводяться зміни в законодавстві якраз щодо того, як покращити такі заходи на кордоні. Якраз саме для цього і для виявлення якраз таких прогалин ми створюємо такі навчання для того, щоб бачити, які є прогалини і як діяти разом. І от для цього ми тут зібралися. І сьогодні якраз ми побачимо, яким чином будемо діяти.
Протягом чотирьох днів відповідні служби навчалися взаємодіяти алгоритмам та механізмам спільної роботи. Йшлося не тільки про людей, але й про продукти харчування тварин та рослини. Ці навчання провели в рамках проєкту Є С П сто. Його мета – посилити біобезпеку та біозахист у пунктах перетину кордону в країнах Південно-Східної та Східної Європи. Це допоможе запобігти біологічним загрозам, захистити здоров'я людей і зменшити можливі економічні втрати, пов'язані з порушенням безпеки на кордоні та під час митного контролю.
Школи та заклади культури Мукачева зібрали майже чотири цілих сім мільйони гривень для Збройних сил України. У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році заклади освіти та культури Мукачівської міської громади перетворилися на активний центр волонтерської діяльності. Найбільшу частку внесків забезпечили школи та заклади позашкільної освіти – понад три цілих сім мільйони гривень. Дошкільні заклади зібрали понад чотириста дев'яносто шість тисяч гривень, заклади культури – триста тридцять п'ять тисяч гривень. Працівники управління освіти, культури, молоді та спорту та його структурних підрозділів передали ще сто чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Зібрані кошти спрямовувалися на закупівлю безпілотників, автомобілів та запчастин, тепловізорів, генераторів, планшетів, обладнання для дронів, амуніції, медичних засобів, а також продуктів харчування та речей першої необхідності для військових. Освітня та мистецька спільнота організувала сотні благодійних акцій. Це ярмарки, аукціони, концерти, спортивні турніри та театралізовані вистави. Школярі та вихованці гуртків сплели понад сто сімдесят шість маскувальних сіток та кікімор, виготовили свічки та обереги, писали листи солдатам. На даху закинутої будівлі у Мукачеві виявили п'яну дванадцятирічну дівчинку. Учора вдень мукачівські патрульні отримали виклик від екіпажу швидкої. У ньому йшлося про те, що на даху покинутої будівлі перебуває неповнолітня дитина. Також медики повідомили, що, ймовірно, вона у стані алкогольного сп'яніння та без нагляду дорослих. На місці інспектори виявили дванадцятирічну дівчину. Дитину доставили до дитячої лікарні для надання медичної допомоги та повідомили її матір про інцидент. Під час перевірки з'ясувалося, що мати не дбає належним чином про доньку. Із жінкою провели профілактичну бесіду та склали протокол за частиною першої статті сто вісімдесят четвертої «Невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей КУпАП». Про подію повідомили ювенальну превенцію. У Львові затримали закарпатця, який побив чоловіка металевою трубою. У селі Хлівчани на Львівщині двадцятивосьмирічний закарпатець під час конфлікту жорстоко побив металевою трубою п'ятдесятичотирирічного чоловіка. Медики діагностували у потерпілого тяжкі тілесні ушкодження, зокрема перелом кісток черепа та забій головного мозку. Зараз він перебуває в реанімації. Зловмисник з місця події втік і деякий час переховувався у лісі. Згодом поїхав до Львова, де й був затриманий правоохоронцями. Йому оголошено підозру за умисне тяжке тілесне ушкодження, що передбачає до восьми років ув'язнення. Із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні почав діяти механізм відшкодувань вартості страхування для учасників бойових дій, ветеранів війни та громадян, що підпадають під пільгову категорію. Так вони сплачували лише п'ятдесят відсотків вартості полісу. Та нещодавно Верховна Рада України ухвалила у другому читанні та у цілому законопроєкт, яким передбачено, страхування для захисників стане безкоштовним. Як все працюватиме, дивіться у наступному сюжеті.
Страховий поліс для захисників зі знижкою п'ятдесят відсотків. Саме такі тарифи діяли в Україні з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Раніше деякі е, громадяни України, які були повністю звільнені від обов'язкового е, обов'язку страхувати від е, цивільно-правову відповідальність, Сьогодні мусять е, придбати договір страхування за п'ятдесятивідсотковою знижкою. Е, тобто вони вимушені укласти договір автомобільно, е, цивільно-правової відповідальності. Е, хто входить в цю категорію? Давайте розберемося з вами. Значить, це учасники бойових дій, це е, особи з інвалідністю внаслідок війни, це постраждалі учасники Революції Гідності, це учасники війни, особи з інвалідністю другої групи, особи, які постраждали, постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і пенсіонери. Умова, яка е, має бути обов'язковою, е, підтвердження своєї цього статусу.
Та нещодавно Верховна Рада України ухвалила в другому читанні та в цілому законопроєкт номер сто двадцять два дев'яносто п'ять Д, яким передбачено, що страхування для захисників стане безкоштовним. Згідно нового закону, половину вартості полісу покриватиме страхова компанія, а іншу половину – держава з бюджету. Варто додати, що з нового року зросла й сама вартість страхування, тому це також впливатиме на систему оплати і пільговиків.
Починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, всі страхові компанії зобов'язані застосовувати пряме врегулювання збитку. Що це означає? Ну, на практиці, да? Якщо ви потрапили в Д Т П, раніше е, потерпіла особа вимушена була звертатися в страхову компанію, в якій було застраховано е, транспортний засіб винуватця. Наразі сьогодні потерпіла особа звертається до своєї страхової компанії.
Захисник або захисниця звертається до страхової компанії, подає документи, що підтверджують статус ветерана. Після перевірки даних отримує поліс без жодних оплат. Всі витрати держава відшкодуватиме напряму страховикам.
Дуже багато хто звертається, от пенсіонери, до прикладу, так, тому що вони завжди були на категорії п'ятдесят відсотків. Що стосується учасниками бойових дій, в них, я ж казала, до першого січня вони були звільнені від такого договору, за них відшкодовувало моторно-транспортне бюро. І наразі на сьогоднішній день мало хто знає, що вони також вимушені заплатити п'ятдесят, тобто вони мають придбати договір, укласти на свій транспортний засіб і заплатити п'ятдесят відсотків, скористуватись такою послугою. Е, є законопроект, який вже підписаний про те, що вони, е, ну, наразі будуть м, е, звільнені від навіть цих п'ятдесят відсотків, але поки не врегульовано це питання, хто буде відшкодовувати, як це буде. І тому на сьогоднішній день учасники бойових дій мають придбати договір страхування за п'ятдесят відсотковою знижкою.
Умови отримання такого страхування наступні. Авто має бути у власності та під особистим керуванням ветерана війни. Об'єм двигуна до двох з половиною тисяч сантиметрів кубічних або потужність електродвигуна до ста кіловат, а також транспорт не використовуватиметься для комерційних перевезень.
Дуже важливий момент.
Розуміти, що розповсюджується льготний пільговий поліс, договір цивільно-правової відповідальності суто на цю людину, яка є власником цього транспортного засобу, ні на його сина, ні на його дружину, яка не являється, також не, не має пільги, цей поліс діяти не буде.
За оцінками уряду, така ініціатива охопить сотні тисяч українських захисників. А головне – це визнання та підтримка тих, хто щодня ризикував життям заради країни. Детальніше про те, як отримати безкоштовний страховий поліс, можна знайти на сайті Міністерства у справах ветеранів.
Закарпатські рятувальники попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку. Протягом двадцять дев'ятого — тридцять першого серпня на більшій частині території Закарпатської області очікується висока четвертого класу, місцями надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека. Мешканцям та гостям краю радять бути вкрай обережними з вогнем та завжди пам'ятати про правила пожежної безпеки. Закарпатський гвардієць Сергій Какула здобув перемогу на турнірі до Дня пам'яті захисників України. Військовослужбовець представляв військову частину тридцять один п'ятнадцять на змаганнях на Кубок командувача Національної гвардії з армреслінгу. У ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів Сергій виборов перше місце у боротьбі правою рукою та друге місце у боротьбі лівою рукою. Змагання відбулися на Київщині і зібрали військовослужбовців з усієї країни – чоловіків, жінок і навіть тих воїнів, які після фронтових поранень продовжують демонструвати силу та витривалість. Такими подіями нам запам'ятався цей день п'ятниці. Ми вдячні вам за увагу та за довіру. Бережіть себе і своїх близьких. Обов'язково побачимось на рідному телеканалі. Бувайте!